Всім привіт! Ще дивіться коротеньке таке відео, як на BMR перевірить гідрокомпенсатори, там рокера, хто як називає. Дивіться, все дуже просто. От, кидаємо. Ви тут кинули. Так. Якщо він, дивіться, от, натискає, не натискається. Взагалі, ну, рукою, нічим не треба зжимати нічого. Але крутиться сам гідрик у посадочному місці. Крутиться легенько, так? І при цьому не нажимається, то він працює. Якщо він не працює, то він у вас отак буде натискатись. Оп, оп, оп. Все, це він не працює. Ви там прокачете його, не прокачете, все, він своє відпрацював. І ще буває таке, що не натискається, але й не крутиться. От якщо не натискається і не крутиться, то це також неісправний. І от у мене вийшло із голови раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук під заміну. Один в районі 700-800 гривень. Це не оригінал. Але ще також, коли будете купувати їх, то дивіться, так як я, проставляйте їх у голову, тому що вони всі різні. Не майже всі там різні, але вони відрізняються. От, наприклад, є такий, бачите, ставиться на цю сторону, на цей клапан. Є такий довгий. От. Бачите? А є такий довгий. Оп. Так що проставляйте всі в голову, так щоб ви не купили той, який вам не потрібен, щоб не помилились. Проставляйте так, ви точно будете знати, де який що стоїть. І собі откинули, перевірили, нажали, покрутили. Круть, круть, крутиться, не натискається. Все, ідеально. І так всі перевірили і потім купили. Якось так. Всім пока.